Теж недавно це ж був обстріл, коли я зранку прийшов на роботу, пішов там в мене недалеко від кабінета директора каморка, де там апаратура. Я взяв мікрофон там додому, попробувати його, чи краще він мій, ніж мій, чи ні. І виходжу звідти, директор. Добрий день. Ну, добрий день, і далі ж собі йду. Вона зупинилась, дивиться на мене і видавлює, от видавлює.
Ага.
Як ніч, чи гучно у вас було? Мені сразу, да, мені сразу це, блін, та йди вже, да, на що ти оце ніколи не говор.
Хоче проявити турботу, да? Як це штучність?
Кажу, та, все, дякую, все в порядку, я нічого не чув, сон міцний там.
Угу.
Дякую, вона дивиться, і оце ж та пауза, вона дивиться, ну добре, і йде до себе. Я думаю, встань вже, йди вже, Боже, йди. Ну, напруга.
Да, не, ти відчуваєш, подивись, як наскільки ти взагалі чутливий і наскільки ти забив свою чутливість своїми заборонами на чутливість твою. Ну, на чесність. В тебе ж заборона на чесність стоїть.
Ну, було б чесно сказати, яка вам різниця, вам же не цікаво, на що ви?
Тобі сказати собі.
Ну, я собі я сказав собі.
Зачем їй? Собі. Окей, все, і пішов. Ти багато туди уваги на неї направив. А значить, це нечесно.
Прям така ж
Все окей, пішов. Все, вообще не. Вона, все, окей, все, опа. І все, і нема ситуації. Ти сам дозволив собі вляпатись там більше, чим треба. Ну, ми ж від соціальних контактів ми не можемо відмовитись в багатьох вибраних сферах нашого буття.
начальство.
Ну, хоч мінімально. Ти, а окей, все окей, не турбуйтесь, пішов. Опа. А ну, хорошо. Розумієш, легкість. То оцей дотик уваги, таке чуть-чуть, ти розумієш, що там кислоти, злоби, там купа всього такого. Не треба. Все, ти опа, сепарація. Пам'ятаєш, як ти розказав про жінку, яка сепарувалась від тебе, так, типу, навіть не здоровається. Ну, це вже якась антисоціальна поведінка, да? Прям. Ну, вона антисоціальна. А так, от, вітаю, махнув і пішов. Все. Ну, типу, мінімальний соціальний дотик. Но виконуєш соціальний набір правил.
Добрий день.
Це, ні, це дуже занадто. Вітаю, пішов. Добрий день. Ніхто не скаже, нічого собі, навіть не поздоровався. Так, о, ніхто не скаже. До побачення. Все. Ну, в Україні, якщо ти протирічиш правилам архетипу етики, бо в Україні архетип етичний.
І він же, перша функція, пам'ятаєш, я тобі Драйзера малював? Енергія. Етика. Що таке етика? От я раніше цих слів взагалі не міг вообще зрозуміти.
Ну, точно не те, чому в школі вчать. <laughs> Щось інше.
Ну, етика, соціальна етика — це набір правил взаємодії між людьми.
Да, між людьми, да.
Саме, тобто ці от етично-соціальні, ну що етичні правила, наприклад, і юридичні правила — це ж не одне те саме.
Ну, звичайно.
Взагалі не так. Тому кажуть, що він виконує, ну, все по букві закону, ну нам з ним неприємно. Тобто ти порушуєш правила цього середовища. І етичні норми є в соціумі, є в школі, в класі, в учительські свої правила. Всі різні види, в кожному кабінеті свої правила. Тому що везде є ангел. Попробуй заходити в кабінет і здороватись, і коли виходиш, казати до побачення, ангел. Але не так от, виходиш, там, пока. А так зупинись на декілька, 3 секунди хоча б так раз. Відчуй і скажи потім дякую, до побачення. Дійсно відчувши це. Його роботу. Всі оці події в кімнаті завжди є наслідком, як мінімум частково, його роботи точно. Сил, яким дано керувати тут. Дано ким? І вони хочуть, не хочуть, вони зобов'язані виконувати ряд етичних правил. І коли ти їх порушуєш, вони в силах тобі, ну, пакостять. Або навпаки, допомагати.
Ну, це точно.
Бо от спробуй змінити.
Так.
Отож є оце, помниш, многобожжя, це ж чесна взаємодія з ангелами. Богами називали просто дуже сильних ангелів. Ну, от, перший рівень їх ангелів, другий архетип ангел називає, а далі їх там вже ж, навіть в християнстві описано, їх там мінімум 7, здається, рівнів. Ну, їх там, мабуть, більше, ну, те, що вже люди якось назвали, теж 7 рівнів. І над ними стоїть той самий важливий Бог. Тобто, чому богами називали ангела? Тому що, ну, вони ближче до Бога. Вони волю Бога безпосередньо проявляють, пропускають, вони як ото логістичний, частина логістичного інструменту або логістичної архітектури.